Вчора у нас сталася історична подія. Вперше майже за 10 років до України, до Києва приїхав угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, чию позицію, я думаю, ви знаєте, не надто прихильну до України. Про це ми зараз будемо говорити із заступником директора Ради зовнішньої політики «Українська призма» Сергієм Герасимчуком. Пане Сергію, я вас вітаю.
Та вітаю вас.
На вашу думку, приїзд Орбана до України, чи свідчить він про те, що угорський прем'єр нарешті налаштований на конструктив?
Угорський прем'єр змушений шукати конструктиву, беручи до уваги той тиск, який зараз чинять на нього і його європейські партнери, передусім партнери по правому спектру політичних сил. Тобто європейські партнери з групи європейських консерваторів і реформістів, Мелоні, Качинський, та навіть якоюсь мірою риторика Ле Пен так само змушує Орбана пом'якшувати свої наративи, беручи до уваги, що його країна зараз головою у Європейському Союзі. Але цей конструктив – це радше позірна штука, тому що ми переконані, у нас нема підстав вважати, що Орбан буде менше торгуватися за відкриття і закриття розділів переговорного процесу. У нас немає підстав вважати, що Орбан пом'якшить свої позиції з питань захисту національних меншин, адже це основне гасло Фідесу, його політичної сили, захист угорської меншини за кордоном. Тому клопоти ще будуть. Єдине, що зараз, поки Угорщина головує у Європейському Союзі, вона може пом'якшити свої випади проти України, просто виходячи з тієї банальної причини, що Європейський Союз ніяких радикальних рішень зараз ухвалювати не буде, тому що у європейських інституціях ротації все устаканиться не раніше листопада, а там у грудні, перш ніж всі підуть на канікули, вже не буде сенсу особливо ставити якісь палиці в колеса Україні, а з січня головування перейме Польща.
Орбан запропонував Україні призупинення вогню задля початку переговорів із Росією. На вашу думку, для чого він це говорив? Він хоче бути миротворцем? В лапках, звісно.
Так, він дуже хоче бути миротворцем, причому він хоче бути альтернативним миротворцем. Він зайняв дуже вигідну для Угорщини, з його точки зору, позицію. З одного боку, Угорщина брала участь у саміті миру у Швейцарії і навіть підписала відповідні документи. З іншого боку, ще напередодні саміту міністр закордонних справ Сіярто оголосив про те, що Угорщина буде брати участь у будь-яких форматах, хто б їх не організовував, аби лише тільки досягнути миру. Тобто ми розуміємо, що про справедливий мир не йдеться, йдеться про будь-який мир. І ще один важливий момент, ось цією заявою про припинення вогню Орбан досить непогано підіграв Пекіну. Орбан досить непогано підіграв китайсько-бразильському плану, тому що там теж містилися ці положення. Тож йдеться про те, що Орбан зондує, якою мірою Україна є гнучкою і готова до виконання не тільки власної формули миру, але й положень з альтернативних планів миру.
Поки Орбан був у Києві, Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, про якого ви згадали, дзвонив в Росію. Був у них там, значить, офіційний дзвінок. Це якийсь жест, те, що паралельно ці процеси відбуваються?
Я думаю, тут є два виміри. Перший вимір полягає в суто іміджевій площині. Орбан під час свого візиту до України зазнав дуже суттєвої критики з боку цілої низки російських пабліків, офіційних і неофіційних. Тоді як Пєсков офіційно заявив, що з Москвою консультації не відбувалися, і вони знають про те, що Орбан є доволі таким жорстким захисником інтересів угорців. У неофіційних пабліках неслося звинувачення на адресу Орбана, що він зрадив Росію, що він зрадив дружбу, і ще один зрадник. І пом'якшити цю риторику, очевидно, міг допомогти якийсь жест, і цим жестом стало ініціювання телефонної розмови. Бо ми знаємо, що саме Сіярто ініціював телефонну розмову з Лавровим. Якщо говорити про інший вимір, то тут ми можемо казати про те, що насправді це ще й демонстрація того, що Угорщина начебто має потенціал для того, щоб одночасно вести переговори між Україною і Росією, одночасно спілкуватися з Москвою і Києвом, а тому вона чудовий посередник, який може виконувати ось цю миротворчу місію.
Угу. На вашу думку, якими можуть бути практичні наслідки зустрічі Віктора Орбана та президента Володимира Зеленського?
Однозначним позитивом є те, що ми домовились домовлятися і оголосили про те, що проблеми ми вирішимо у двосторонньому договорі. Тобто ми не будемо, так би мовити, тицяти пальцем одне в одного і звинувачувати одне одного, ми будемо шукати конструктиву. Хоча я не вірю в те, що цей договір буде ухвалено щонайменше до кінця 2024 року. Надто великий багаж проблем ми маємо. Ну і в Будапешті високоймовірно відкриють українську школу, причому коштом Угорщини. Інших практичних результатів наразі я не бачу.
Ви вже згадували про те, що з 1 липня Угорщина головує у Раді Євросоюзу, півроку вона буде це робити. Що це означає для України? Які тут у нас є плюси, мінуси, підводні камені?
Головуюча держава не має вирішального впливу на рішення Європейського Союзу. Ми знаємо, що вирішальний вплив мають рішення Ради і рішення Європейської комісії. Навіть Європарламент є менш впливовим в цьому контексті. Що може робити головуюча держава, на що вона може впливати? Це на перебіг дискусій під час самітів, на формування порядку денного самітів і міністерських зустрічей. Але, як я вже казав на самому початку нашої розмови, зараз у Євросоюзі період ротації, зараз у Єврокомісії період ротації, тому Навіть на цей порядок денний Угорщина впливати не зможе, тому що сам порядок денний буде відкладений. Тож ми не маємо ніяких ані вагомих плюсів, ані вагомих мінусів. Єдине, що може статися, це те, що Угорщина може виступити з якимись новими миротворчими ініціативами саме під час свого головування, щоб підкреслити вагу цих миротворчих ініціатив. Але знову ж таки на це треба згода щонайменше України, а також усіх інших великих акторів, включно з самим Європейським Союзом.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Сергію, що приєдналися. Це був Сергій Герасимчук, заступник директора Ради зовнішньої політики «Українська призма».